I feel so alive, so cool, so fine, alright. You know it's good, I have a good, good feeling.
Слава Україні! Придбали китайців собі таку от малесеньку лазерну указку. Китаєць не мотивував то, що вона буде там сірники підпалювати, там світити мега-мега далеко. Тобто, звичайна лазерна указка. Але вона мене досить приємно здивувала. Тобто в комплектації можна брати різними комплектами. Вони, до речі, є червоного відтінку, кавового відтінку, сірого відтінку. Я взяв чорного. О. І в комплекті так само можна ще окремо брати, щоб поставка була з зарядним пристроєм і акумулятором. Живиться сам лазер від елементів живлення 18650 або 16650. 16650 то таким от чином. На жаль, не маю такого акумулятора, щоб показати. Сама лазерна указка буде такої довжини. О. Або 18650. Накручується ота штучка. Акумулятор виглядає таким чином. Це акумулятор від ліхтарика. Пише, що 4200, тут і близько нема, тут щоб 800 було ємність по міліамперах. В комплекті ще йде насадка і закінчення. Закінчення йде з ключиками. Тобто це для того, щоб якщо є маленькі діти, діти ж любителі, хапнути щось, посвітити собі, комусь в око, котику в око. Не можна, досить є застереження, що лазер може нанести шкоду. Ну що ж, попробуємо його ввімкнути. До речі, акумулятор вставляється таким чином. І пробував ще акумулятори від старої батареї від ноутбука, тобто розібраної. Там є форм-фактор так само 18650, він складається там з кількох банок. Пробував на такі, там де немає цоколя. Так само все нормально працює, все дістає, тому що тут контактики досить непогані. Закручуємо і пробуємо. Точка набагато менша, тому що камера передає, що вона досить широка. Я зараз я посвічу сюди. От темний відтінок. О! От такого плану точка. Досить маленькою. Якщо далеко світити, то сама точка не змінюється. Так само лазер вимикається ключиками. Тобто вимкнув, ключики сховав і можна не переживати. Я ключики зачепив. Думаю, що загублю. Так, провернув. Так, світить. Так не світить. Я закрутив добре. Не світить.
На рахунок сірників. Сірники підпалює, реально пробував. Але в кімнаті зараз не буду диміти. Спробуємо іншим варіантом. Тобто працює за наступним принципом. Викручується оця штучка і десь на такій от відстані, це десь близько 10 см, тут йде фокусна відстань, о, де найтонший промінчик. І іменно сам найтонший промінчик запалює сірничок. Тобто не тут підпалювати сірничок, а приблизно отут. Що ж, ми ще спробуємо насадочку, що ж вона робить, та насадочка. Насадочка працює таким от чином. Тобто різного плану візерунки. Тобто я прокручую і самі візерунки змінюються. Що ж, сірники палити не будемо, але ж на слово не повірите. Викручуємо повністю фокус. Зараз я візьму камеру. Є така імпровізована штучка на нитці. І спробуємо пропалити лазером нитку. Так, відстань десь приблизно 7 см. Навестись досить складно, але можливо. Оп, вже пропалили. Тобто, як бачите, саме складне не пропалити, а навести фокус. Якщо закріпити лазер на штатив, то я думаю, що буде набагато простіше. Шарики так само лопає. Червоні точно, чорні 100%, білі не хоче. Ну, все-таки це указка, а не потужний лазер. Але, як на мене, варіант досить таки непоганий. Ну що ж, переміщаємось на вулицю. Що ж, ми вже на вулиці, погода паршива, йде дощик. Так, я насадочку закрутив, попробуємо, що ж вона покаже нам по світлі. Тобто, от працює таким от чином. От я зараз буду крутити, і воно змінює візерунок. Досить прикольно.
Так, відкрутили насадочку. Що ж, фокусну відстань зменшили і пробуємо світити. От промінчик досить класно видно. У нас там є така імпровізована лісопосадка, десь метрів 500 до неї, тобто, бачите, до дерев добиває. Зараз тут фонарний стовп. Досить класно освічує. Ну, кажу, що до... Ого! Кажу, що до дерев метрів 600. Досить непогано. Зараз спробуємо до хмарки досвітити. До хмарки аналогічно досвітили, тому що хмари, зараз дощ падає, вони досить низько. О, як на мене, варіант досить непоганий. І ще, якщо викрутити фокус, можна користуватись фактично як фонариком. От наші дерева трошки далі, я саму насадочку викрутив до кінця. І от, досить класно все освічує. Ну, камера так не передає, але видно, чи хтось на дереві сидить, сова там, пташки вночі. Так, дощ не перестає, я так розумію, що на тому все. До хмарки добиває. Так що, кому треба щось таке недороге, побавитись, можете замовляти. Досить непоганий варіант, як на мене. І будете обирати, то беріть зеленого відтінку, тому що синій і червоний, в мене знайомий брав червоного кольору, то червоний промінчик не так видно. Хоча лазер в нього порахується трошки потужнішим. Колись візьму, зніму огляд. Всім дякую!